Скільки сьогодні коштує зібрати першокласника? Давайте порахуємо разом. Починаємо з найпростішого – зошитів. Чотири звичайних у клітинку та лінію обійдуться у шістдесят чотири гривні. Додаємо ще кілька красивіших, і це вже плюс сто двадцять. А тепер пишемо і малюємо. Набір ручок шістдесят чотири гривні, два олівці ще сорок чотири, фломастери коштують сто шістдесят, а кольорові олівці сто сорок. Далі фарби. Палітра двадцять вісім гривень, гуаш сто п'ятдесят. А щоб усе все використати, потрібні пензлики ще сто дев'ять. І не забудь про стаканчик для води тридцять дві гривні. Творча частина теж не дешева. Пластилін сто вісімдесят гривень, дощечка для нього вісімдесят п'ять, блокнот для малювання сто тридцять п'ять, кольоровий картон п'ятдесят сім. Ще додаємо папку за вісім і циркуль за сімдесят три. Ну і звісно щоденник сто п'ятдесят гривень. Канцелярія готова, а гаманець вже відчутно легший. Тепер переходимо до одягу та аксесуарів. Найдорожча покупка – рюкзак. Гарний і якісний для школяра близько півтори тисячі гривень. До нього беремо пенал за триста дев'яносто дев'ять і бутилочку для води за двісті сорок дев'ять. Одяг теж тягне чимало. Біла сорочка вісімсот сорок дев'ять гривень, класичні штани сімсот сорок дев'ять, взуття ще сімсот сорок дев'ять. Для фізкультури потрібні спортивні штани за п'ятсот сорок дев'ять гривень і футболка за триста дев'ятнадцять. І тепер підсумуємо. Канцелярія обійшлася у тисячу сімсот п'ятдесят три гривні, одяг та аксесуари у п'ять тисяч триста шістдесят три гривні, разом сім тисяч сто шістнадцять гривень.